Привіт усім! Сьогодні зібралася висаджувати лагурус. Ну, в саджанці нічого так понаростали, але він попав під дощ і дуже-дуже промок. Тож терміново вибрала отаку діляночку і буду висаджувати. Акуратно виймаю з касети і ділю тако по кілька штучок. Йому нормально буде так. Він як звичайна трава, тільки теплолюбива, такі м'які на дотик, дуже приємно їх брати в руки. І сажу, але виймаю так акуратно з комом землі. От висадила все, що в мене було, цього року не дуже багато. І ще на іншому місці, тут буде трошки півзатінок, але надію, що йому нормально буде. Разом побачу, який він на сонці, а який трошки в затінку. Тут моя нова клумбочка, розширюється все. І тут буде така доріжка з лагурусу. Також висаджую статицю терміново. То погода не дозволяла, вона вже от цвісти хоче. Вже попускала стрілки з цвітом. Якраз погода стала краща і висаджую всі свої касети. Тут є різні, рожева, жовта. Також виймаю дуже акуратно, щоб отак з комом вийняти. Так мені найбільш подобається статицю садити, вона так найбільше приживається. Бо я того року по-різному сіяла, але отак з касет мені найбільше сподобалось. Єдина проблема така, це коли місця зовсім немає. То я прямо відкопала трохи трави і вже в такій цілині посажу її. Ну, надію, що не заросте, буду слідкувати. Отак розложила, де по дві, де по три. Її місця має вистачити. Вона ще розростеться. Це в мене було аж три касети. Дві касети і одна в баночці. Бо статиця мені дуже подобається. Того року зробила вже кілька букетиків собі, і вони ще до цього року стоять гарно, не обсипались. Ось ці касети їй підійшли добре. Звичайно, краще було раніше висадити, але погода не дозволяла. І також висаджую водозбір аквілегію. Вона вже в мене дуже велика, це того року я сіяла. Зі всіх саджанців залишились лише два. Інші пропали, залилися, висохли. Але мені і так добре. Мені вони дуже сподобались. Такий міцний корінь наріс.
В лунки нічого не додавала, просто висадила і все. І так само айстру. Вже і в ґрунті айстра гарно повиростала. І продовжую закаляти розсаду. Зараз на черзі баклажан і вже батат. Все виношу в парник. Не тільки я, всі ми виносили в парник, заставили його повністю. Бо попередньо я висадила і звільнилось місце. Вже от батат готується до висадки. Ще трошки постоїть день-два, по погоді вже можна висаджувати, вже тепло. Обриваю сухі листочки, де вона є. І так вже підготовлюємо. Мали сьогодні роботи весь день. Навчила своїх любити салати з зеленим салатом і овочами. І ще ми пекли пиріг з ревенем по сезону. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.